Приходь, душе, до Бога на розмову. Як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою ти тишу світанкову, хоч, може, серце й не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно там болить. Хай в простоті в твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав, та все ж тебе чекав. Буває, день розпишем похвилинно і все вчимось у вихрі різних справ і не підозрюєш, на жаль, людину, що час дорогоцінний змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, так повелося, щоденний час займає суєта. А в дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять все, буває, часу зовсім не залишається, як вічність у свої простори зве. І як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок. Стараймось вдень поміж турбот і рутини в молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти, іде на суєта, чи є у нас відведені моменти на бесіди вечірні для Христа? Щоби лиш ти і Бог на цій розмові, щоби позаду виклики життя нас огортають дні такі суворі, і їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у будь-який час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини, з подякою й хвалою у душі, приходь до Нього і в тяжкі години, дасть Він і потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких і за чужих молись. Життя таке непевне, і за тебе хтось інший теж помолився. Приходь щодня до Бога на розмову, за вдів і сиріт, бідних і слабких, за одиноких й тих, хто втратив віру, у кого шепіт молитов затих. Не втомлюйся нести свої молитви, можливо, вони спасуть чиєсь життя, і хтось серед клопотів гонитви знайде свою дорогу до Христа. І як би там життя не штормило, не шарпало й не рвало на шматки, ревло й по серцю безпощадно било, неси щоденно Богу молитви, прості і щирі, вилиті сльозами, в які вкладаєш все своє єство, що піднесуться ген над небесами, і їх почує наш Творець всього.
Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, вгамувати біль, молитви можуть небо прихилити. Молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову, уранці, вдень, вечірньої пори, хай на чуть-чуть, бодай лише по слову, але свою молитву принеси, така, як є, поранена, розбита, розшарпана своїм тяжким життям, неси молитву у сльозах омиту. Бог дасть розраду і твоїм очам. Невирішене і незрозуміле, важке, болюче все йому неси на цю розмову, що тремтить несміло. Повір, Бог не запізниться прийти. В твоє життя, в твою стражденну долю, розбиті мрії Він відновить знов. Лиш вір йому і не пропускай розмову із тим, чиє ім'я любов. Амінь.